Привіт, друзі, воно Chilling в ефірі. Та, дещо незвичне відео, дещо не велосипедне, хоча оці речі до велосипеда мають також дуже гарне пряме відношення. Але сьогодні у нас піде мова про мультитули. Три мультитули в нас є з Китаю і один, напевно, також Китай, але все-таки це є Roxon, це є мій мультитул Roxon Storm S801S, яким я вже кажу, що я дуже задоволений, але на все по черзі і по порядку. Дивіться, бачите, до речі, брати-близнюки. Ну, майже близнюки, так? Це взагалі, ну, чохол ні про що. <laughs> А це просто, <laughs> ну, це чисто взяв так вам показати, посміятися. От. Тому ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і вйо, подивимося, як відрізняються мультитули по якості. Почнемо з цього такого мацьопкого. Це прикольний мультитульчик на щодень. Скажете, на холєри мені на щодень носити мультитульчик. Ну, не знаю, я його не тягаю з собою, але в мене він раз був, я його взяв з собою, <laughs> бавився, і мені в магазині треба було відкрити пластикову упаковку з упакування з водою, і <laughs> цим ножичком буквально дуже гарно легенько розрізалося, все зробилося. Викрутка невеличка. Що у нас тут якийсь ще менша викрутка, чи що це є таке, вже навіть не знаю. Пилочка для нігтів. О, до речі, от така от пилочка для нігтів мені подобається, коли можна піддіти щось почистити навіть під тим же ж нігтем, та, той бруд, який туди потрапив. Ну, непогано. Це, я так розумію, що це якийсь чи стропоріз, чи щось, бо я казав в одному з відео, що це є пилочка, мені сказали, що це не пилочка. От, видно, для перерізання якогось шнура або що, я не знаю. Ще одна є, я так підозрюю, що навіть відкривачкою може слугувати. А, який тугий. Хулєра. Що, не відкрию його? О, блін. Відкривачка і шило. Це не шило, я не знаю, що це. Ну, нехай буде це шило. Правда, йому до шила, як до неба рачки, ну, нехай це буде шило. От. Такий комплектик цього мультитула, такий набір інструментів. Я вам скажу, як на щодень, в принципі, непогано. Як брелок, непогано. Як в бананку кинути, непогано і мати під руками. Як інструмент, ну, він взагалі ні про що. Самі розумієте, та? Ціна питання на Аліекспресі 100 гривень, тому відкидаємо в сторону, ми його дивитися не будемо. Відкладемо наші два. Цей мультитул ви вже бачили. Це є китайський мультитул, я його брав за 200 з гаком гривень, здається, якщо не помиляюсь. Ось цей мультитул вже куди цікавіший.
Плоскогубчики мені підрадили підкрутити, я підкрутив інструменти, і вони, в принципі, начебто як перестали випадати, але, бачите, все одно вони таки випадають. Кріплення тут для інструментів так собі. У нас в комплекті є ніж, коротке, геть коротке лезо. Ще й навіть он після останньої... А, це не після останньої покатеньки, це я вже ним щось відкривав. Клей залишився, тобто, бачите, мультитулом я таки користуюся навіть в хаті. Хоча б здавалося, нащо в тебе на кухні є купа ножів, відкривай собі чим хочеш. Ні, таки мультитулом цікавіше. Маленька викрутка плоска, більша викрутка плоска. Маємо тут лінійку в дюймах і насічка. Ну, таке собі насправді. Дивимося далі. Далі у нас велика викрутка під біти. Як воно працює, я вам показував. Зараз, зрештою, покажу потім. І маємо знову цей типу а-ля стропоріз, чи що воно таке, я не знаю. До речі, скажіть мені, от для чого може використовуватися отакий ніж? Це типу стропоріз? Ну, він доволі гострий. Ну, я б не сказав навіть доволі, він гострий є, але ну, це не пилка. Це не пилка. Плоскогубці. Плоскогубці непогані по якості в плані кусачок. Я навіть пробував болти перекусувати. Болт не перекусило. Ну, не болт, а болтик маленький саморіз, мені треба було з нього цю зрізати вершинку. І він цього не зробив. Але непоганий комплект за 200, умовно, там 50-280 гривень. Дуже непоганий комплект. Дуже непоганий комплект як по бітах, так і сам інструмент, він доволі важкий, я їх пізніше зважу. От. Наступний, ось цей дуже цікавий. Цей вже коштував мені десь під 400 гривень, якщо я не помиляюсь. І я не міг зрозуміти, до речі, у них фірма одна і та ж. Якийсь Sanke Rescue. От. Але оце, якщо я не помиляюся, це вже є копія якогось такого, це не Roxon, а ще якийсь один ніж. Тут вже, бачите, у нас на лезі є така штука. Оп, лезо клацнуло, лезо на замочку. Лезо має свій зажим, але одною рукою відкривати так собі. Лезо цікаве, лезо гарне, лезо гостре. Капець лезо гостре, мені сподобалось. Китайці гострять дуже сильно. Тобто буквально, ну реально дуже гостре. Оця штучка у нас тут закручується. Ну, треба, не треба, я не знаю. Але ніж реально гострий. Ой, блін, порізав. Викрутка. Ну, ергономіка, звичайно, так собі. Викрутка, і в нас тут йде комплект біт також. О, вилізай. У нас йде комплект біт. Підмагнічено, непогано підмагнічено. Ну, непогано сидить. Ні, погано сидить. Тут ще гірше сидить. Зроблю спойлер.
О, бачите, який недолік. Ви тягнете один інструмент, вилазить ще один. Тут взагалі біда. Ні, це хай лежить. Тут же значно краще. По бітах тут також непоганий комплект біт. Ну, все в силіконовому такому чорному тримачі. Дуже непогано. Реально непогано. Мені подобається. Оці тримачі, отут же він такий майже пластиковий. А тут такий резиновий, гумовий, силіконовий, гарно. Стосовно інструментів. З інструментами тут явно не доложили. Маємо ніж, маємо викрутку, на яку чіпляються біти. Маємо лінійку. Звичайно, ми маємо плоскогубці. Плоскогубці непогані. От непогані, направду. Рифлені гарно виглядають. Ну, тут не сходиться, бо тут вони якийсь зубчик зробив. Ну, менше з тим. То не є критично. Що в нас ще є по інструментах тут цікавого? Десь тут були ножниці. Ось вони є. Ножниці. Я десь в одному, до речі, відео бачив, що вони знімались. У мене не знімаються. Або я не вмію їх зняти, або вони не знімаються. А вони не знімаються, вони прикручені, як їх можу зняти. Ножниці. Ну, такі, знаєте, дубові, жорсткі, але ножниці. Давайте щось вріжемо. Ну, ріжуть. Ні, ну ножниці гострі. Однозначно ножниці гострі. Непогано. Так. Все-таки. О, ого, що на пружинці якійсь? А ну. Ну, так, ніби. Ніби на пружинці. У нас тут ще є штопор. Де той? А, штопор. І все. Тут більше нічого нема. І я був капець здивований. А, це ножниці, окей. От тут можна ж було щось зробити? Можна було. Зробили? Не зробили. А, і ще пилка є. Ще є пилка. Пилка, до речі, крута. Пилка крута, пилка гостра. І пилка на замку також вона не складається. Це круто. Це дуже круто. Пилка гостра, пилка. Ну, непогана. Непогана пилочка. Непогана, як на 400 гривень.
Дуже непогано. Все криве, звичайно. Ось, бачите, вона тут впирається, а не мала би. Ну, звичайно, там її можна трошки підігнути, відігнути. Ні, воно все одно впирається. Ось такий китайський мультитул. Мій мультитул, яким я користуюся, яким я задоволений, це Roxon Storm S801S. Це є покращена версія, і ну, він приємний. Він, от ви берете. Та ось вони, ну, схожі навіть, бачите? Вони дуже схожі між собою. Я через то і думав, що це абсолютна копія Roxon, і тому його замовив. Біт тут менше. Біти також в резиновому чехлі, не силіконовому, в резиновому. Біти нас не цікавлять. По інструментах. Мені що подобається? Тут раз, пальцем, нігтем підтягнув, є, витягнув. Шило важко витягати. Ну, але можна, так? Є шило. Гостре шило причому. Штопор, відкривачка пивна. Відкривачка для пива. До речі, вона не тільки пивна, а вона якось отак от підважується. Ви відкриваєте, не знаю, я не вмію так відкривати. Я просто вкрутив. Пилка, пилка. Ну, до речі, ну давайте пилки подивимось. Де та пилка тут? Пилка, пилка, пилка. В Roxon буквально на пів міліметра грубша. По довжині вони... А, по довжині, отак от треба міряти. По довжині, ну, бачите, та 2-3 зубчика в Roxon довша. Якщо ми будемо зводити по низу, по останньому зубу знизу. От. В Roxon вона також на замку. Все окей з цим. В Roxon є дуже круті ножниці. От вони прикольні, вони гарно пружинять. Що, будемо різати далі чехол? Я вже що, всі нитки з нього позрізав. Ну, в Roxon це в рази гостріші ножниці. Дуже гострі. От, мені подобається. О, є ще один. Отут є шипчик. Взагалі, легесенько, ням. Мені подобаються ці ножниці. Вони дебелі, звичайно, ну, але вони дуже гострі, дуже прикольні. Ще, що мені в цьому Roxon подобається, мені подобається клинок. Він дещо, як я казав, туповатий, але він грубий. Клинок тут грубий, хоча.
Так. Хоча ось тут клинок також не є тоненький. Ой, тут, ви знаєте, тут навіть грубший клинок. Він тут і грубший, і більший, більш практичний, чи що, ніж на Роксоні. Але, ну, я не знаю, в принципі, ну, це вже такий тесак, знаєте. А тут ще все-таки в акурат. Ну, далі у нас в Роксона ще ціла купа ось тут всякого пилка. Пилку ми вже дивилися. Тут ще є нігті чистити. Пилочка, пилочка і зразу плоска викрутка. Тобто інструментів в Roxon реально, чуєте, все класно, класно і приємно. Воно все дуже класно на зажимах тримається. І в Roxon, що для мене реально дуже важливо, ось ця бітотримачка, вона на замочку. Вона на замку. Ви берете собі, ну, беремо будь-яку. Воно майже не люфтить, воно тримається. Чому? Тому що вона, бачите, квадратна. Тут вона прямокутна. Ну, тут також квадратна. Тут, в принципі... О, я забув, тут ще відкривачка для пива є. Це прям дуже добре. Ну, от, не знаю, мені... Ну, магніт тут більш-менш тримає, непогано, до речі. Ну, непогано. Непоганий магнітик. А магніт, чекайте, магніт теж ж всередині, певно. Ну, Роксонівську візьмемо. Блін. Але. Ну, в Роксона, мені здається, чуть-чуть сильніший магніт. Чуть-чуть і то. А можливо і ні. Я думаю, що вони навіть на одно... Ні, вони однакові. Я думаю, що вони, в принципі, всі на одному заводі робилися. Бо тепер вже ніхто не знає, де з Роксона, а де не з Роксона. 245, добре. Ось це відчутно буде важче. 324. Добре. 312. Тобто Roxon, виходить, у нас посерединці по вазі, так? Плюс з більшим комплектом інструментів.
Ціна на Roxon з комплектом біт на офіційному сайті 1800 гривень. Посилання в описі під відео дам, і я вам скажу так, що з промокодом CHILL10 ви отримаєте 10% знижки. Тому, в принципі, ніж вже, цей кажу, ніж мультитул, цей вже вам обійдеться не в 1800 гривень, а в 1620. Тобто на доставці, як мінімум, ви економите, блін, ніж як гарно ходить. Прикольно. А він там якось має... А ніж то там всередині такі якісь має проставочки. І на тих проставочках клинок рухається. Клас. Клас, клас. Ну, тут та ніж на проставочках, тут, звичайно. Зараз глянемо, можливо, і тут ніж. О, і тут ніж на проставках. Круто. Та, тут ніж також якісь має проставочки пластикові всередині. І ця викрутка також. Блін. Ця викрутка також має он тут всередині проставочки. Ну, як на мене, непоганий. Оцей, до речі, мультитул дуже навіть непоганий. Реально непоганий. Оцей я буквально не рекомендую купувати. От якщо ви хочете зекономити і не хочете купувати, не готові дати за Roxon гроші, то візьміть краще вже ось це. Тут непоганий клинок, реально непоганий клинок. Та воно вам з часом все поржавіє, тому що це є китайське залізо, воно за рік-два воно вам проржавіє, якщо ви десь його намочите, не просушите. Ну, таке трошечки. Ні, ну я не скажу, що воно прям живе-живе, ну не люфтить ще, бо воно майже не... А що це таке? А, ви поняли, як китайці заморочилися? Оце ж незручно піднімати, дивіться. Клац, відкрили. І все, і відкриваєте тепер. Блін, оце китайози, оце додумалися. Да. Мені клинок подобається. Форма клинка мені подобається. Не знаю для чого. Для чого ось це? Хто знає. Я не знаю, але мені дуже подобається, коли воно на клинку є. Воно так гарно виглядає, що воно... Ау! Все, порізався. Молодець. Я ж казав, що там клинок гострий, бачите? А, порізав пальця. Зате переконалися, що тут дійсно клинок гострий. Не те, щоб на словах, а ось, бачите, не на словах, а ділом. В Роксона, до речі, є така от штука скло ще бити. Треба, не треба, я не знаю. Можливо, комусь треба буде, можливо, ні, але вона тут є. І що в сухому залишку я можу вам сказати, я користувався ними всіма. Мені дуже-дуже-дуже-дуже-дуже подобається ось цей. І мені дуже подобається ось цей.
Ось цей, як я і казав, я його буквально не рекомендую, з нього просто біти забрати треба та й по всьому. На рахунок мультитула, як я і казав, Roxon ви можете купити по посиланню в описі під відео, Chill 10 промокод, знижка 10% на нього. Це є реально прикольний мультитул. І після цього відео я його з ним ще хотів на природі, звичайно, погасати, покористуватися, як він мені в бойових умовах буде прямо взагалі, але з того, що я подивився, як він в мене поводиться в моїх повсякденних умовах, задачах, він дуже справляється, він дуже кайфовий. І я його відправляю своєму куму, допомагати йому виконувати бойові задачі. Ну, а це я відправлю також куму. <laughs> Нехай допомагає ще комусь із хлопців виконувати бойові задачі. Там такі речі потрібні, тому що всі інструменти по факту є під рукою, всі викрутки, які треба. Тому хлопцям воно буде допомагати виконувати вже двом бойові задачі. Ну, а це я лишу собі, бо його просто стидно відсилати <laughs> хлопцям. Ну, ні, цей залишиться, хай собі буде. А ось цих два достойних мультитули поїдуть. Так як хлопцям не треба відкривачок, як таких, мають ніж, мають штопор, головне, що є. <laughs> Мають відкривачку для пива, мають біти. Тому, в принципі, я впевнений, що хлопцям воно зайде. Да, давайте по чохлах. Дивіться, що в Roxon, що ось цього є конструктивна така штука, мені вона не дуже подобається. Зараз я вам покажу. Коли ви ставите біти, бачите, ось оця от кишенька, вона загнута. І тут треба якось так, опа, і поставити. Окей, це ми зробили. Але ось з оцим конструктив ще гірший. Давайте ми зберемо. Показую. Тут також воно все стає сюди, але воно нижче опущене і просто вам так не вийде попасти. Якщо Roxon ще непогано, і ось тут воно задавлює чохол. То, ну, все, <laughs> типу, не додумалися, що тут може оця пимпочка задавлювати чехол. Ось ця на лезі. Її можна скрутити, я не сперечаюся, але тоді лезо одною рукою вам не відкрити. А, все, застрягло, так? Зараза. О! Ну, як я і казав, вони конструктивно, вони дуже схожі. Roxon якіснішу має оцю штучку. Тут навіть якась шкіра молодого дермантина є. Клепки однакові. Верхня то, що інакше. Оця. Воно не магнітиться, ні нічого. Ну, <clears throat> О, закрили. Ну і Roxon клац, легенько, гарно, приємно закрився, відкрився. І не відвалюється, все окей. Ну, добре, йди ще ти полежи тут. Ось такі мультитули, такі мої враження, такі мої думки. Мені буде цікаво почути вашу думку в коментарях. Чи вартує реально переплатити за ось цей Roxon, якщо можна взяти, наприклад, щось схоже оце з Аліка в 4 рази дешевше. Ну, направду, в 4, тому що Roxon з промокодом CHILL10 вам обійдеться в 1600 гривень, а ось ця штука вам обійдеться без промокоду на Аліку в 400 гривень. Тому, в принципі, вирішувати вам. Як на мене, оцей китайський мультитул, він дійсно є непоганий. Дійсно непоганий. Мені він сподобався. Ну, воно все клацає, воно все класно ходить. Насправді, після ось цього мультитула, після ось цього, ось цей мультитул реально крутий. Крутий. Але, зі всього кажу, мені найбільше сподобався Roxon. Roxon – це той мультитул, який я собі куплю. Який я собі куплю і який я кину в бананку і буду возити з собою скрізь. Він важить 300 грам, небагато. Для мене це небагато є. Я не знаю, як там хто скаже. Можливо, в когось там штани будуть сповзати, коли він його кине в кишеню. Мені без різниці. Мені головне функціонал, а функціоналу в нього є більше, ніж достатньо. Я нарахував 22 інструменти, якщо використовувати ось ці біти, які йдуть в комплекті. З комплектними бітами виходить близько 22 інструментів. І це дуже круто. І кожен з інструментів ще можна по-різному, по різних задачах використовувати. Тут інструментів значно менше, значно менше, але сама якість вже мультитула вища. Тобто він вже непоганий. Направду непоганий. Його вже можна, так як я кажу, що я його відправлю також хлопцям на нуль до дронщиків, буде допомагати їм там крутити на ходу, на колінки, ремонтувати дрончики, щоб вони летіли і наближали нашу перемогу. А ось цей, ну, я не дам. Він, та хай буде просто забавка в мене вдома, можливо, десь колись та й знадобиться. У мене ж виникають по хаті досить часто багато всяких різних задач із розряду там щось підкрути, щось підтягни, а йти на балкон, лізти в ящик, витягувати звідти інструменти, викрутку там чи ще щось і крутити. Ну, надто складно, якщо можна взяти, от, бам, взяли мультитульчик і все готове, все крутиться, все вертиться. Тому, в принципі, для мене мультитул це не є просто в покатеньку брати, а він, в принципі, мені допомагає із повсякденними задачами, Розпаковки, звичайно, і так далі, і тому подібне. На природі і їсти можна готувати, і дрова підготувати, і так далі. Тому, ну, ідей моренно, як його можна застосовувати, сценаріїв, як його застосовувати, море. Тому, в принципі, мультитул, як на мене, це дуже хороше практичне рішення. Звичайно, з певними нюансами, звичайно, з певними, як то кажуть, уступками, але тим не менше. Тому ось такі мультитули, два китайці, та я думаю, цей також китаєць, тільки брендовий Roxon. От. В описі під відео є посилання, промокод CHILL10, можете собі придбати, якщо хочете, якщо вірите мені, якщо довіряєте. Якщо мені не довіряєте, то можете купити оцей. Це також буде непоганий варіант, бачите самі, що гострий. От, а з вами був Chilling, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, напишіть в коментарях, чи цікаво вам дивитися такі відео, чи цікаво вам якісь EDC для велосипедистів. Якщо цікаво, я буду ще щось пробувати шукати, знаходити, знімати. Навіть той же ж AliExpress, якщо цікаво, що можна на Аліку взяти з хорошого, якісного і незадорого. Також пишіть, будемо пробувати, збирати, підшукувати, купувати, привозити і показувати. От. Ну а з вами був Chilling, до наступного відео. Всім па-па.